Вода з екологічно чистих джерел торгової марки «Аляска» представляє екологічно чисті міста планети у програмі «Еко-Сіті». На острові Калімантан, колишній Борнео, третьому за величиною острові світу, у долині річки Саравак розкинулося місто Кучинг, одне з найкращих за рівнем добробуту міст Східної Азії та найздоровіше місто світу. Такого титулу, за версією міжнародної організації «Альянс за здорові міста», Кучинг удостоївся двічі. Кучинг – столиця найбільшого малазійського штату Саравак. Населення Кучингу – 470 тисяч чоловік. Місто розташоване за 32 кілометри від Південно-Китайського моря. Річка Саравак ділить місто на південну та північну частини, що з'єднані лише двома мостами. Набережна ріки з фонтанами та чудовим освітленням щовечора перевтілює Кучинг на затишний святковий куточок. Сучасний Кучинг – унікальне місто. Тут раціонально використовують усі природні багатства. Вирощують каву, какао, займаються поставками деревини та видобутком дорогоцінного каміння, виготовляють пальмове масло. В Кучингу мирно проживають аборигени-даяки, китайці, європейці, малайці, індійці. І так само мирно та гармонійно вже століттями в одному місті співіснують британські колоніальні будівлі, індійські базарчики, ісламський музей, даоський храм Туапеконг, музей Саравака. І, звісно ж, музей місцевих улюбленців – кішок. З Кучинга можна відправитись у парк Гунунгадінг. Саме тут щороку розцвітає найбільша у світі квітка – рафлезія, яка може сягати 1 метра в діаметрі. Її пуп'янок розпускається 9 місяців, а квітне вона лише 4-5 днів. В якому місці України ви б не жили, ви завжди можете пити екологічно чисту воду торгової марки «Аляска». «Аляска» видобувається тільки з екологічно чистих джерел. Замовити воду «Аляска» в усі міста нашої країни можна у єдиного національного оператора доставки води додому та в офіси компанії «Нова».